Доброго дня всім. Так, ті, що такі чорненькі, це у нас джерсійський гігант. Доволі так. Це першого разу попробували їх. З яйця інкубували. Зараз оце самі піднімаємо їх, щоб подивитися, що з них вийде. Ну, зразу скажу, по розміру вони хорошенькі. Більші, ніж більшість курей. Хоча вони ще невеликі. Ну, ось, дивіться, яка пішла гарненька. Чуть менше качки. Або, мабуть, і не менше. Півні також розмір, дай Боже, в руки як брав, вага є. Не дивлячись навіть на те, що маленькі, молоденькі, вага є. Підростимо їх, хочемо побачити, що з них вийде. Так само інкубуємо лівенську ситцеву. Також на вигляд доволі цікаві кури. Візуально гарненькі вони своїм кольором. Ну і на додачу, що скажу, на ногах вони високі. Напевне, чи не вищі навіть, чим джерсійці. Джерсійці вищі. Що, ну, вищі них. Хоча курочки по розміру, можливо, вони ще ростуть, ну, бо худощавенькі такі вони. А от півні, то по розміру, по них видно, що розмір у них, дай Боже, у самих півнів лівенських. Але нібито вони ще ростуть, що розміри ще понабирають. І будуть доволі гарненькі. Ну, це буде видно, як виростуть. Поки що важко сказати. Але навіть зараз видно, що розмір у них чималенький. Ну, то що, качка, считайте. І ось півень. Молодий так само ось, бачите, підходить. Півень.
Що ситцева вони чуть-чуть поменші, лівенська ситцева чуть-чуть вище на ногах, але розміром, так сказати, по колу, напевне, поменше буде. Ну, таке. Не забувайте підписуватися на канал, слідкувати. Може, щось цікаве для вас чи для ваших знайомих пролетить. Підказуйте, може, хтось іще підпишеться, якщо комусь цікаво.